Будь-яка ванна з часом втрачає свій гарний вигляд, може пожовтіти дно чи стінки ванни, і тоді виникає питання, як можна покращити стан своєї ванни. Можна її, звичайно, поміняти на нову ванну, але якщо ванна є обкладена плиткою, то це є досить проблематично, оскільки потрібно збивати практично всю плитку. І один з найкращих варіантів, як можна покращити стан своєї ванни, це відновити її з допомогою наливного акрила. Ця металева ванна відновлювалася саме таким рідким акрилом білого кольору. Час роботи з ванною є приблизно 3 години. За весь цей час вся ванна шліфується. Якщо є десь сколи на поверхні ванни, то вони шпаклюються, і тоді вся ванна заливається таким рідким спеціальним акрилом. Так само, як це металева, можна також відновлювати чавунні та акрилові ванни.